Жим гантелей на лавочці під кутом. Як ми беремо гантелі? Ми допомагаємо собі ногами, закидуючи їх на себе. Одним рухом. Раз. Є. Вивели. Вверх. Є. Упор кисті тримаємо в ребро долоні. Ось так кисть на, на згин не тримаємо. Тримаємо ось так, в упорі. Чітко гантелі лежать. Стопи у мене в упорі знаходяться через сторону. Плечі лопатки втягнуті. Є. І тримаю їх за рахунок напруження в м'язах спини. Є. Далі опускаємо гантелі по діагоналі трішки вниз і витискуємо вверх. Раз, вижали. Повністю гантелі ось так не зводимо, не стягуємо, тримаємо невелику відстань і вниз сповільнюємо рух, тримаючи відтяжку через грудний відділ. Три і раз. Вижали. В кінці лікоть не вставляємо ось так, тримаємо невеликий кут. Раз, два, три. І тримаємо напруження в грудному відділі. Раз, два, три. Є. Коли вниз опускаємо передпліччя, на себе не закладуємо ось так. Назовні теж не ведемо. Тримаємо передпліччя вертикально вниз, чітко за рахунок згинання в ліктьовому суглобі. І витиснули грудний відділ. В кінці піднесли коліна до себе. Раз. І поставили гантелі.